У цехах Ждановського коксохімічного заводу йде змагання за кращу зустріч 37-х роковин жовтня. Передова бригада коксового цеху, яку очолює Олексій Бізюков, зобов'язала здати до 7 листопада 200 тонн коксу понад план. Робітники твердо вирішили нікому не віддавати перехідний червоний прапор, завойований заводом у всесоюзному змаганні. На всю потужність працюють агрегати коксового цеху. Олексій Кирилов ретельно слідкує за режимом коксових батарей. У бригадира Бізюкова ні секунди не простоює завалочна машина. Кокс іде. Кожна тонна надпланового коксу – це добрий подарунок батьківщині, бо кокс – це метал, це нові досконалі машини для промисловості і сільського господарства. У Київському театрі опери і балету зібрались трудящі столиці, щоб відзначити 50-річчя з дня народження Миколи Олексійовича Островського. У вступному слові письменник Олесь Гончар нагадав слова Островського.
Я хочу, щоб читача, коли він читатиме мою книгу, охоплювало найпрекрасніше з почуттів – почуття відданості нашій великій партії. Так говорив Микола Островський, звертаючись в 35-му році по радіо до комсомольців рідної Шепетівки. Свого бажання письменник досяг повністю. Саме таке найпрекрасніше з почуттів виховують в радянського читача його книги. За це ми глибоко вдячні письменникові, за це ми гаряче любимо його, людину, що все своє життя, всі свої сили віддала боротьбі за щастя народу, за щастя людства. Натхненний співець комунізму, незламний боєць революції, таким він піде у віки, таким житиме в пам'яті поколінь.
З доповіддю про життя і творчість Островського виступив літературознавець Крижанівський.
Старий кадровик Васильєв поділився спогадами про письменника-борця, який у 1921-22 роках працював на Київському вагоноремонтному заводі помічником електромонтера і був секретарем комсомольської організації. На заводі відкрито меморіальну дошку в пам'ять про Миколу Островського. У Сумах відкрилась обласна сільськогосподарська виставка. Сюди приїхав знатний рільник з Курганської області Терентій Семенович Мальцев, щоб поділитись з колгоспниками своїм досвідом. Передові колгоспи і радгоспи області демонструють на виставці свої досягнення. Багаті врожаї льону, конопель та інших технічних культур вирощують на Сумщині. Добрий урожай картоплі виростила бригада товариша Ковальчука з колгоспу «Червоний партизан» Червоного району. У колгоспі «Шлях до комунізму» по 704 центнери цукрових буряків з гектара зібрала герой соціалістичної праці комсомолка Галина Руденко. Вона випередила свою вчительку, знатного буряковода Агріпіну Пармузіну. Досконалою технікою оснащує держава сільське господарство. По всій країні славляться сумські тваринники, які вивели високопродуктивну лебединську породу рогатої худоби. Не менш відомі і племінні коні місцевих порід – роменські рисаки, возовики. По 21 поросяті від кожної свиноматки виростила за рік свинарка радгоспу Василівка Ніна Тилок. Славиться Сумщина і гусями роменської породи. Обласна сільськогосподарська виставка – велика школа передового досвіду. У горах Закарпаття будується ще один енергетичний центр республіки – Теребле-Ріцька ГЕС. Будівництво розгорнулось в долині швидких гірських річок Тереблі і Ріки. Повним ходом ідуть бетонні роботи на спорудженні греблі.
Будова в Карпатах стала народною. Бетонярі і монтажники змагаються з будівниками Сталінградської ГЕС. Вони зобов'язались в цьому році завершити спорудження греблі до пускової відмітки. Могутня сила гірських річок буде перетворена в електрострум, який піде у промислові центри, колгоспи МТС на лісорозробки Закарпаття. В долинах Криму розкинулись великі фруктові сади. Зібрати 5000 тонн яблук – таке слово дали садоводи радгоспу імені Чкалова. Багато працювали вони навесні і влітку, а тепер восени з радістю відзначають – взяте зобов'язання перевиконано. Робітники радгоспу дбайливо пакують свою смачну продукцію, щоб запашною і свіжою дійшла вона до споживачів, трудящих Москви і Донбасу, індустріальних центрів нашої країни. Найкращі спортсмени країни, недавні переможці першості Європи в Швейцарії, взяли участь у всесоюзних легкоатлетичних змаганнях, які відбулись у Києві. Прапор змагань піднято. Старт забігу на 100 метрів для жінок. Москвичка Ірина Турова впевнено виривається вперед. Тепер вона двічі чемпіон Радянського Союзу і Європи. Біг на 110 метрів з бар'єрами. На першій доріжці чемпіон Європи киянин Буланчик. Він фінішує першим з часом 14,3 секунди. У потрійному стрибку з розбігу переміг Леонід Щербаков, рекордсмен Радянського Союзу і Європи. Галина Зибіна штовхає ядро. 16 метрів 28 сантиметрів. На 8 сантиметрів більше свого попереднього світового рекорду, такий її результат. Швидкий темп взяли одразу спортсменки у бігу на 800 метрів. Вперед виривається заслужений майстер спорту Ніна Откаленко. Ніна Откаленко внесла нову поправку в таблицю світових рекордів.
Її час 2 хвилини 6,6 секунди. Забіг чоловіків на 5000 метрів. В забігу бере участь армійський спортсмен Куц, який в Швейцарії випередив світового рекордсмена Еміля Затопека. Сьогодні Куц став чемпіоном країни в бігу на 5000 метрів. На Гостомельському шосе відбували змагання спортивного ходіння. З 50 кілометрів пройдено лише 5. Володимир Ухов може дозволити собі маленьку зупинку. Всі його суперники далеко позаду. До фінішу 5 кілометрів. Не так швидко все відбувалося, як ми показали на екрані. 4 години 18 хвилин 49,2 секунди ішов Володимир Ухов, який фінішував першим. Це теж новий рекорд країни і світу. В змаганнях встановлено 9 всесоюзних рекордів, з них 3 світових і 4 європейських.